Всім привіт, з вами Дімон, і сьогодні я покажу, як зробити сервер на Майнкрафт 1.1.1. Виходимо з Майнкрафту. Нам потрібна програма Elite Server, яку ви можете знайти в Google Play. Далі, коли ви заходите в Elite Server, вам зразу виписується вашого сервера IP і порт. У вас буде 70 жетонів і за день платиться 10 жетонів. Якщо ви хочете більше жетонів, то можете зайти сюди в Free Credit і подивитись відео. Далі перевіримо, чи сервер працює. Заходимо в Майнкрафт. Грати. Вот мій сервер. Вот все є. Все мій порт. Мій сервер буде в описанні. Далі заходимо на сервер. І от ми на сервері. Я вже тут зробив. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па. З вами Дімон.